Всім привіт, слава Україні! Придбав собі три мішки корму Перлина степу. Я вже брав цей корм. Мішочок. Ось. Я завжди брав Медведенко розплодовий. Це в нас є зима 89. А, ні, зима 29. І тут є два мішки 89. Замовляв я на сайті у Фейсбуці Перлина степу. Подзвонив, поспілкувався, порадили. Рекомендую. Український виробник. Ціна, якість. Ну, я не знаю, мені він підійшов. І голубам. Чому ті так мало? Тому що я комбіную, я мішок цей використовую з додаванням вже свої, сам роблю мішанку пшениця, ячмінь, овес, кукурудза і цей. Так що дивіться, купляйте, пробуйте. Це не реклама. Якщо цей, можете глянути. Є такий Олександр Медведенко, це по його рекомендаціях. Він є лікар-ветеринар, якщо не помиляюся. Це він по його рекомендаціях роблять ці корма. Вони йдуть на експорт. Ось тут є, по-моєму, тут є Туреччина, Польща, Катар і, по-моєму, ще декілька країн. Так що, не знаю, мені він підійшов. Зараз покажу, що там всередині, що він складається. Пшениця, бачу, є, ячмінь. Це є зима. Сорго, вика, просо, ріпак, сорго біле, сорго червоне. Що ти робиш?
Ось. Зерно сухе, без пилюки. Тут є це 20, 25 кілограмові мішечки. Так що якось так. Танті не буду відкривати, тому що там є 89-й, це, по-моєму, там, я вже не пам'ятаю, треба дивитися каталог, там що туди входить. А це є зима. Горох тут бачу, є кукуруза два види, соняшник ще, овес, голозер, якщо не помиляюся, чи рис, льон. Так що, друзі, беріть до уваги. Добре, всім пока. Так, ще потім зазнімлю, що ще собі придбав. Бо вже закінчилося. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу, всім пока.